Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року випуску на автоматичній коробці перемикання передач та двохлітровий саме надійний, е, двигун у лінійці Ford. Е, комплектація у нас S E на оригінальних дисках шістнадцятого радіусу компанії Ford. Автомобіль вколо без ніяких нарікань, в дуже гарному стані. Невеликий пробіг, сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Покажу вам трішки салон. Тут нас зустрічає ось такий стан салону. Це у нас чохли. Під чохлами збережений стан самих сидінь. Е, рычаг перемикання передач, ем, кондиціонер, екран бортовий, комп'ютер та й пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Дуже гарний охайний стан, повний електросклопакет, датчик світла дощу, камера заднього огляду та парктроніки, задній ряд, дверні карти. В дуже збереженому стані. А даний автомобіль можете приїхати та побачити у місті Одеса, вулиці Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте на огляд, потестимо автомобіль. Я думаю, що вам сподобається цей варіант.